Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, нарешті український парламент, хоч і повільно, але рухається до заданої мети. Понад вісімдесят відсотків українських громадян підтримують скасування депутатської недоторканності. Чому? Недоторканності. Чому? Тому що це пережиток феодального минулого. Тому що переважна більшість людей двадцять три роки за вибори йшли до парламенту за одним – за недоторканністю і лобіювати власні бізнесові інтереси. От саме тому ми й живемо в одному місці, тому що двадцять три роки переважна більшість тих, хто йшов у владу, ось стоять, сміються. Попитайте Лесика Довгого, за чим він прийшов до парламенту. Попитайте таких, як Лесик Довгий, за чим вони йдуть до парламенту. Звичайно, він вам говоритиме про те, що прийшов до парламенту захищати інтереси людей. Покажіть мені, як їх ви захищаєте. Зайдіть на його сайт у Верховній Раді, почитайте, де закони, спрямовані на захист людей. Їх немає. Де виступи, де депутатські звернення, де зустрічі з виборцями, їх немає. Зате ми бачимо лобіювання бізнесу, зате ми бачимо уникнення від кримінальної відповідальності під мандатом народного депутата. Ми бачимо спроби фальсифікувати вибори в двісті п'ятому окрузі, щоб ще один Лесика Довгого друг зайшов, Сережа Березенко, до стін парламенту, щоб далі лобіювати свої інтереси. Так от, хватить лізти до парламенту, хватить іти туди за депутатською недоторканністю і за лобіюванням власних інтересів. До парламенту треба йти захищати інтереси країни і інтереси людей, а не грабувати її. Тому фракція Радикальної партії підтримує законопроект про скасування депутатської недоторканності. Чому не говорю про суддівську? Бо реально скасування суддівської недоторканності немає. Просто тоді Верховна Рада давала згоду на притягнення суддів до відповідальності. Тепер пропоную, щоб Вища рада юстиції давала. Ми вважаємо, що недоторканність має бути скасована повністю із депутатів, із суддів, із Президента України. І тому ми наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно разом із скасуванням депутатської недоторканності розглянув закон про тимчасові слідчі комісії і закон про процедуру імпічмента Президента України. Скажіть мені, хто сьогодні в країні може притягнути до відповідальності особу, яка обіймає президентську посаду? Ніхто. Для цього треба Майдан збирати, щоб винести Януковича. Так, щоб в Україні не було майданів, має діяти закон. Закон має бути один для всіх: для депутатів, для суддів і для Президента.
Якщо ви будете за це голосувати і хочете голосувати, то не прикривайтесь, будь ласка, Олег Валерійович, бажанням скасувати недоторканність всім, а скасуйте спочатку із самого себе почніть. Дякую.
Я хочу, щоб ще раз почула вся країна. Фракція Радикальної партії голосує за проект закону про внесення змін до Конституції в частині скасування депутатської недоторканності. Водночас, коли наші шановані колеги-депутати із дружньої фракції розказують, що це забаганки Ляшка щодо процедури імпічменту президента, я хочу нагадати, це не забаганки Ляшка, це була вимога Майдану. Люди поклали за це, сотні людей поклали життя, щоб влада була відповідальна, щоб влада була прозора, щоб людина, яка обіймає президентську посаду, якщо вона вчиняє злочини, щоб її не через Майдан виносили, а через передбачену законом процедуру імпічменту. Досить смертей, досить майданів. Кожен від президента, від депутата, від судді, від міліціонера, митника, чиновника має відповідати по закону. А якщо у нас для того, щоб винести президента, треба сотні життів вкласти, і